Друзі, всім привіт! Хочу поговорити про біткоін, чому він у нас, власне, летить. Моя лонгова позиція, <laughs> на жаль, не летить разом з біткоїном, тому що тут у мене від моменту відкриття можна було тягнути на 6%, а у мене 3%. Ну нічого, головне не ловити FOMO, і головне, що наша торгова стратегія відпрацювала. Далі, що хочу сказати. В принципі, S&P 500 в нас не летить вслід за біткоїном, тому що, в принципі, у нас виступав вчора Джером Пауелл, і в нього не такі позитивні, скажімо так, тезиси, що, відповідно, ми побачили на графіку S&P 500. Я хочу там три основних сказати, що в нього немає відчуття того, що політика достатньо жорстка, і це тонкий намік на те, що він ще може піднімати ставку. І друге, ризик інфляції ще досить високий. І третє, ринок труда охолоджується дуже повільно. Це все потягнуло за собою той факт, що у нас S&P 500 пролився. Проте біткоін росте. Можливо, він росте на фоні того, що зараз новини про ETF біткоїна. Зараз я поясню швиденько, що таке ETF біткоїна. Це коли, тобто ми торгуємо біткоін, да, на криптобіржі, а сам біткоін, тобто його можна буде вже торгувати на фондовому ринку, тобто як акції, да? Ну, якщо так дуже просто. Диванні експерти, вибачайте, але я деколи пояснюю так, щоб зрозуміли всі. От. І він може, ну, тобто біткоін стане доступний більшості людям. Тобто BlackRock, це можете погуглити, одна з найбільших інвестиційних компаній. І, в принципі, якщо його одобрять, да, ми можемо полетіти, у нас може бути негатив на ринку там фондовому, але ми можемо полетіти на фоні того, що ETF одобрять. Да, тобто, можливо, за рахунок цього ми зараз ростемо. Але поки що не спішимо нікуди там загадувати про бичий ринок і тому подібне, тому що ще все попереду. А на рахунок позицій, що, в принципі, зараз можна робити. Я, в принципі, в попередньому огляді казала, що ми зняли цим свіпом дуже багато ліквідності, ось тут. Проте у нас ще лишається не знята ця ліквідність. Можливо, ми підемо її знімати, можливо, ні. Але все рівно це місце, ось ця зона, тут дуже багато ліквідності, і це для мене є дуже хорошою зоною для набору шортових позицій. І якщо зараз, наприклад, у нас біткоін проросте вверх, то, звичайно, що звідси можна пробувати і брати шортові позиції. Я не думаю, що прямо зараз полетимо наверх і у нас починається розворот ринку. Звичайно, якщо зараз буде новина по типу ETF біткоїна, да, ми можемо полетіти, ми можемо навіть пробити цей рівень і ще вище кудись полетіти. Але це вже поступово, ми не будемо зараз наперед загадувати. Для тих, хто зараз, можливо, не в позиції, ви можете подивитися якийсь відкат на молодшому таймфреймі.
і спробувати зловити лонг позицію, тобто при відкаті до цього рівня зловити хоча б на зняття цього свіпа. Тут, в принципі, теж у нас достатньо, скільки у нас виходить, 3%, теж достатньо такий хороший рівень для того, щоб заробити. Коли біткоін прийде сюди, зніме цей рівень, я би краще дивилася вже на шортові позиції, тим паче, що у нас тут є досить багато. У нас тут є такий хороший ордер блок, від якого можна набрати, тобто 31 100, 31 100 можна від нього набрати шортову позицію і спробувати вже цілі, в принципі, ну, досить такі смачні, навіть якщо ми відкриємо денний таймфрейм. Ми зараз торгуємося в такому боковичку. Да, зараз, звісно, у мене графік <laughs> розмальований, але суть в тому, що ми зараз заходимо в зону для набору шортів. Тому, в принципі, якщо не буде ніяких таких глобальних мега позитивних новин, ми можемо звідси вже пробувати набирати шортові позиції, а той, хто не встиг, може догнати там скальпельську угоду на набір лонга. Ось, в принципі, поки що все, що хотіла сказати. Точки входу я вам надаю, я вам даю місце, звідки ви можете набирати. Точки входу самі шукайте, щоб потім не казали, що ай-яй-яй, щось не так. Все, всім гарного дня!